У нас, як завжди, взимку ніхто не чекає снігу. Свята закінчилися, і українські автомобілісти виїхали на дороги. Однак зробити це виявилося дуже непросто. Після нещодавних снігопадів в Україні деякі автошляхи позамітало так, що комунальники і досі не можуть впоратися із наслідками негоди. І подекуди ще навіть не діставали з комор лопати. Тож самі автомобілісти запасаються терпінням і намагаються подолати снігові замети самотужки.
Справжній сніговий апокаліпсис охопив країну на новорічні свята. Одеса, Хмельницький, Миколаїв і нарешті Київ. Вже п'ятий день поспіль у великих українських містах майже паралізований рух транспорту. І це попри всі зусилля комунальників, які, за їхніми словами, працюють чи не в три зміни.
Було задіяно понад двісті сімдесят одиниць снігоприбиральної техніки і орієнтовно п'ятдесят бригад з ручного прибирання.
Але навіть це не допомогло автомобілістам, які сьогодні поїхали на роботу.
По тормозам скользкая дорога и просто, просто скользил в нее. Чуть-чуть что-то почистили, но дорога ужасная. Она не посыпана прежде всего, потому что она вроде, может, и чуть почистилась, но новый снег выпал.
Вы чё? Нет, конечно. Ну, частично. Частично почищено, а частично абсолютно нет.
А де саме?
Дорога почищена, але вона не посипана. Слизько.
Після такого джедаї просто мусять особисто перевірити роботу комунальників. Починаємо зі столиці.
Зараз приїде до нас МАЗ, поїхав на вигрузку, приїде другий МАЗ, і ми продовжуємо далі роботу. Це у нас сутки.
Ми проінспектували Київ і, на диво, як ви можете бачити, майже усі центральні дороги столиці абсолютно чисті. Однак ситуація залишається незмінною біля прибудинкових територій. Та обабіч доріг тут і досі працюють комунальники, а водіям доводиться розчищати свій автомобіль в ось такий спосіб. Натомість у Київавтодора своя правда.
Прибудинкові території – це зона відповідальності житлово-експлуатаційних підприємств райдержадміністрації.
Схожа проблема і в Одесі. Дороги тут хоч і чистять, але при цьому залишають величезні кучугури на узбіччях. Що далі від головних транспортних артерій, то гірше. Розчистити траси місцеві рятувальники не можуть і досі. Не краща ситуація і в Миколаєві. Однак найближчим часом краще не стане, запевняють синоптики. На Україну суне новий циклон, тож наша вам порада. Тримайте лопату на похваті та щоб не вскочити в дорожню халепу, на певний час відмовтеся від далеких поїздок.